Привіт і слава Україні! Отже, шановне товариство, ми в ефірі телеканалу Еспресо нещодавно обговорювали тему: а чи може Росія знову піти? А чи може Росія не піти? Я думаю, що ця тема дуже багатьох цікавить. Я в цій ситуації не претендую на роль якогось там, ну, дуже такого експерта, але з точки зору орієнтації в політичних процесах, які відбуваються на тлі російських можливостей, я думаю, що ці думки мої заслуговують на увагу, і тому я пропоную вам подивитися сюжет телеканалу «Еспресо», який нещодавно відбувся. Звичайно, підписавшись, поставивши вподобайку і перепостивши це відео, ви підтримуєте мій YouTube канал. І, до речі, я вітаю, нас уже більше 20 тисяч. За цей місяць часу ми трошки-трошки рухаємося вперед і наступаємо, і перемагаємо в інформаційному просторі України. Отже, дивимось сюжет.
Аналітики Американського інституту вивчення війни говорять про те, що Росія за півроку хоче перехопити ініціативу і покласти край контрнаступальним успіхам України. А президент Путін змінює підходи ведення війни. У звіті, яке оприлюднили американські аналітики, йдеться про те, що Кремль, ймовірно, готується провести вирішальну стратегічну операцію упродовж наступних 6 місяців і покласти край низці оперативних успіхів України. І, в принципі, на цьому, я дивлюся, базуються і викладки і британських військових експертів. По-вашому, наскільки є можливість у Російської Федерації за півроку повністю змінити хід війни, яка зараз точиться на сході і півдні України?
Ну, всі їхні можливості вираховуються, скажімо так, елементарною математикою кількості особового складу, який вони можуть залучити до війни в Україні. На сьогоднішній день ота мобілізація, оте закриття кордонів, ота пропаганда, яка діє в Російській Федерації, ну, на кшталт «ми воюємо проти НАТО, допомагаємо братському народу». Оце все працює на те, що в Росії є невичерпний ресурс по людям. Так? Тобто, ну, людьми їх мало, ну, важко назвати.
Істоти, істоти.
ну, ми говоримо Так, по тим свинособакам. Так от, в них є невичерпний ресурс, і порядка 25 мільйонів в них оцей от мобілізаційний ресурс, 25 мільйонів особового складу. Так? Ну, давайте подивимося, скільки населення України. Ну, умовно, 40. Вже 8 мільйонів жінки, діти, ну і хто там раніше виїхали з України, так? Біженці.
Ще 5 мільйонів приблизно внутрішньо переміщені особи, це ті люди, які втікали від війни, в яких все розбомблено, їм треба якимось чином підніматися, як кажуть, піднімати господарство, кормити сім'ї і так далі. І скільки залишиться? А ми зможемо мобілізувати 25 мільйонів? Ні. Тому Росія саме на це розраховує, що вони, як в кращі времена там Сталінграда, Жукова і інших тих котловодців їхніх, просто за тілами будуть закидувати, отак, як вони закидували Соледар, так, як вони закидують Бахмут. Вони ж не зупиняються перед жертвами. Але якщо з їхньої сторони сьогодні під Соледаром гинули зеки, уголовники і шваль, то з нашої сторони гинули десантники, еліта, скажімо так, еліта не тільки Збройних сил, але нашої нації. Тобто в нас гинуть краще. Так от в цій ситуації що робити? Знаєте, чи можуть вони зробити контрнаступ? Можуть. Сьогодні угрупування росіян в Білорусі росте. Нещодавно вони туди закинули 8 винищувачів, 4 транспортних літака. Перед тим закинули 9 гвинтокрилів. Тобто посилюючи повітряне угрупування. В Білорусі ще союзника Російської Федерації десь близько 400 танків. Ще є там близько там, хай там 10-15 своїх особового складу, які, можливо, підуть вмирати за Лукашенка, хоча я сумніваюся, але тим не менше. Так, в них ще сьогодні немає сили повноцінно наступати з півночі. Але якщо ми порахуємо, якщо це почнеться по всім фронтам, таке як Соледар, і наші партнери будуть ще далі радитися з Німеччиною, чи все-таки танки «Леопард» Україні Німеччина дозволить брати, чи не дозволить. А та чому всі забули про ленд-ліз? Чому всі забули про ту кількість танків, які знаходяться в базах зберігання Сполучених Штатів Америки, які конче необхідні Україні для того, щоб розгромити оцей анклав в нас на території, щоб оті свіжо мобілізовані не мали куди їхати, не мали кого поповняти і не мали кого підкріплювати. В нас дуже короткий лаг часу на ці всі процеси. І чому ми сьогодні думаємо, і західні партнери думають, що санкційна політика, ну вже така вже, ну Версачі. Та ні, слухайте, Іран під санкціями 40 років оголосив про те, що вони купують у росіян винищувачі С-35, останньої там моделі, там літаки. Іран під санкціями 40 років кліпає з лайна і палок оті от шахеди і ще кліпає ракети балістичні, які погрожує там чи домовляється з Патрушевим, неважливо, передати Росії. То що, сильно санкції їм пошкодили купити сьогодні літаки? В них пропали гроші на літаки? Ні. Тому саме в цьому і полягає недолугість оцих, знаєте, як я кажу, таких половинчатих санкцій. Так, це половинчаті санкції. Ну якщо сьогодні Індія купує, наприклад, у Росії нафту, незважаючи на загальну санкційну політику, виготовляючи дизель і таким чином продає цей дизель замість Російської Федерації України ЄС. Якщо Китай робить те, що він робить, я не буду зараз там на міжнародці зупинятися.
Завершуючи просто-напросто оце от з міжнародного, повертаючись до можливостей Росії, так, вони можуть це зробити, вони вже кидають балістику. У нас 14 січня в Києві впало три ракети до того, як було повідомлення про повітряну тривогу. Чомусь сьогодні всі якось так кажуть, ну да, впало, це, напевно, були С-300. Інститут вивчення війни і експерт, якщо не помиляюсь, Жданов вчора повідомив, що саме з Білорусі були випущені ці ракети. Чому сьогодні ми не вивчаємо це питання і чому Мозирський завод виготовляє паливо для російських танків сьогодні також? І дає можливість Білорусі, мається на увазі режиму Лукашенка, отримувати гроші, валюту, долари. Розумієте? І от в цій ситуації, якщо ми будемо цими полумірами, слухайте, Збройні сили ж України зробили заяву, що ми терпілами від білорусів точно не будемо. Якщо ви полізете, будете получати. І якщо зараз, я не можу зрозуміти, чому в інформаційному просторі не сказали, звідки вилетіли ракети. Я радий буду, якщо вони вилетіли, скажімо так, не з Білорусі, бо нам відкривати ще один фронт дійсно важко. Ну але слухайте, ну якщо проти цих ракет же ж немає систем ураження, тобто, ну скажімо так, вони є, але якщо йдуть по балістичній траєкторії, то в принципі це, ну, нереалістичний сценарій. У нас немає такої кількості ППО, щоб закрити все небо над Україною. А С-300, С-400, ну, 300 кілометрів вони можуть долітати. Тому до Києва без проблем, без будь-яких проблем вони можуть долітати. Так от, чи може Росія? Може. Чи можемо ми на випередження розгромити те угрупування? Можемо. Але нам треба допомога, нам треба танки, нам треба БМП, нам треба вже літаки. Так, нам треба літаки, тому що ті ж самі там F-16, вони заточені під певний вид озброєння, яке нам, в принципі, союзники готові дати. Тільки на наші там міги ми це не всунемо, і на сушки ми це не поставимо. Ну, бо технологічні процеси певного роду є. Я до чого це все просто веду? Росія може, в них є мобілізаційний ресурс, вони виготовляють, хай навіть 40 тих ракет в місяць, як зараз кажуть, вони накліпали цих безпілотників вже власного виробництва, ті, які зараз палять наші танки, ланцети, так, 1500 штук вже накліпали за півроку тих безпілотників. Розумієте, вони навіть створили окремий род військ по безпілотникам. А в нас великий міністр оборони не може вирішити проблему маленького Mavic 3, котрий волонтери за свої гроші купляють. Ні, ну я нещодавно чув новину, як то в одному з фільмів говорила, «Зови детей, плохую весть принес». У нас пані Безугла тепер буде опікуватися безпілотниками. Ну, після розслідування Вагнергейт, я, чесно кажучи, я боюся за своїх побратимів, з аеророзвідки, <laughs> за Мадяра, за того ж самого Вітю Тарана, які навчають на безпілотниках літати. Ну, чесно кажучи, ну ще мені там ще не хватало, ще, ну, Колю Тищенка хай ще з собою візьме з Мукачевського котла. І Поворознюка з Кіровоградщини притягнуть, і, в принципі, ми всіх побідім.
Звичайно, це в лапках, але тим не менше, Росія може, гроші має, виготовляти виготовляє, то тих свинособак мобілізовувати може, кордони закрила. Може, так може, і розслаблятися не треба. Війна може бути як швидкоплинна, це у разі якихось тектонічних зрушень в Російській Федерації, так і затяжна, тому що для режиму Путіна сьогодні він існує і живе, допоки йде війна. От просто режим Путіна існує, поки йде війна.
Дякую.
Тому це робити.
Дякую. Дякую, пане майоре, дякую, пане Ігоре. Дякую вам за участь у програмі.
Дякую вам, що були разом зі мною на цей раз. Знову ж таки, я буду вітати вподобайки, коментарі і перепости цього відео. А на завершення хочу сказати, що попри всі негаразди, незважаючи ні на що, Україна ще на один крок ближче до перемоги. Нам своє робити. Слава Україні!